Всім привіт, з вами Алхімік. І сьогодні я вам покажу, як встановити свій скін в Майнкрафт. І так, спочатку вам треба знайти сайт. Я особисто це всі свої скіни роблю і завантажую з сайту minecraft.skins.com. Тут, як ви бачите, є різні. Це головна сторінка цього сайту. Як ви бачите, тут є різні скіни. Ну, давайте якийсь виберемо. Ну, давайте от такий класний скін. Але перед цим я вам покажу, що в мене вже стоїть. Який в мене вже стоїть скін. Так, запускаємо. Ну, а поки воно запускає, я попробую вам показати. Так, тут ви можете подивитися, як буде виглядати ваш скін, ну, на різних пейзажах. От такий можна вибрати, такий, ну, тут собі вибираєте, який вам краще, який вам подобається. Ну, це не має значення. Так, воно запустило Майнкрафт. Так, воно запустило. Я вам зразу включу, покажу. Так. Це відкриємо. Я цей зразу скажу, скін сам робив. Ну, ви побачите, що це я робив, тому що там він є підписаний. Зараз запустить. І так, воно запускає, прогрузиться чанки. Ну, я думаю, досить. Ззаді от він так виглядає, а спереді ось так. Як бачите, він підписаний Алхімік. Ну, так як я всі букви не зміг розмістити, я написав першу і останню. Це в мене такий, якщо ви знаєте, хто такі алхіміки, щось подібне на таке. Ну, от, ви бачите, що який в мене скін стоїть. Тепер вийдемо звідси.
Закриємо Майнкрафт. Не те. І так, повернемося. Щоб скачати цей скін, ви нажимаєте Download to Computer, оплату Майнкрафт. Я цією кнопкою не користуюся. Ну, <clears throat> вона просто відкриває ссылку на офіційний сайт Майнкрафту. <clears throat> Тут ви так якби можете зайти, ну і всяке інше таке. Дальше. Нажимаємо Download to Computer. <clears throat> І воно, як бачите, починає скачувати. Ну, воно мені вже скачало, здається. Чого воно тут не показало, не знаю. Ну, я це виріжу, щоб ви не бачили мої ужасні збереження. Завантаження, точніше. І так, от воно мені сюди скачало. Я його звідси заберу. І воно в мене вже є. Як бачите, воно в такому маленькому форматі, коли відкриєте, воно взагалі, от як воно тут є, так воно і буде взагалі при відкриванні. І так, ну я не буду відкривати, повернемося до цього, до завантаження скіна свого. Далі ви нажимаєте выполнить, ну, нажимаєте на пуск, выполнить, і прописуєте тут процент. Ну, тут в мене вже є AppData процент. І воно вам відкриває таку папочку. В ній ви маєте відкрити Minecraft, bin, і відкрити цей файл jar. Нажимаєте «Открыть с помощью WinRAR Archiver». І воно відкрило нам цю папку. Далі шукаємо папочку mob. І тут є файл з назвою char.png. PNG. Видаляєте її. Берете скін, який ви скачали. Перетягуєте, кидаєте сюди. Де він в мене є?
Так, от він є. І замість цього вводите те, що було на тому, що я тільки що видалив файлі char.png. Ви, як зрозуміли, цей файл відповідає, назва цього файлу відповідає скіну в Майнкрафті Стіва. Точніше, не Стіва, ну, взагалі скіну персонажа. Закриваємо це. Виходимо. Запускаємо Майнкрафт. Ну, я це все виріжу, щоб вам швидше було. Так, воно запускає. І так, запускаємо знову наш світ. От де завантаження світу. І так, воно загрузило. Бачите, ми на тому самому місці. І так, вигляд ззаді. І як ви бачите, воно успішно завантажило скін. Так. От ви бачите, у нас такий Herobrine. Ну, як бачите, воно завантажилося. Тепер перейдемо до ще одного цікавого пункту створення скінів. Закриваємо Майнкрафт. Щоб створити, так як я собі вже створив свій скін, ви нажимаєте на кнопочку Edit Skin, і воно вам відкриває таку силочку, де ви можете створити свій скін. Як ви бачите, воно мені загрузило цей, що я мав. Але щоб все наново, нажимаєте отут вгорі Editor, і воно вам відкриє чистий скін. Як ви бачите, тут ви можете приблизити, щоб вам легше було роздивлятися його, гортати, я думаю, ви розберетеся як. Це відповідає за різні домальовки спереді, там, от якщо ви зробите так, воно буде збоку такі червоні, так якби вуса, <laughs> так як я намалював йому. Якщо це забрати, це ви будете малювати суто саму голову його.
Ну, можна взагалі тако <laughs> зробити. Це вже хто який скін хоче зробити. Тут ви бачите індикатор кольору, вибираєте собі колір. Це повернути дію. Ця кнопочка відповідає, ця кнопочка наоборот вперед дію зробити. Це відповідає за те, щоб визначити колір, який ви хочете. От, наприклад, ви не знаєте, як на індикаторі зробити отакий коричневий колір. Нажимаєте. Так, в мене не вибралось. Нажимаєте на це. У мене щось не виходить. Ай-яй. Ну ладно, най буде от цей колір вам. <clears throat> Нажимаєте на нього. І бачите, ви малюєте цим кольором. Стирати це означає, от ви повністю стираєте так якби з цього боку лінію. От так, те саме, що це зникає, так само цим, але по-одиночному стирати лінії. Це, от бачите, воно пропадає. Все, що ви стираєте. Друга кнопочка відповідає за те, що коли ви починаєте малювати, наприклад, сам, ну, наприклад, от руку, то вам показує краї руки, самої руки. Darken color це означає ну, темнішим він стає, колір ваш, а Lighter color це наоборот, він стає світлішим. Ну, я думаю, тут є download to computer, завантажити на комп'ютер і upload from computer. Це завантажити з комп'ютера скіл сюди саме. Я думаю, на цьому все. Якщо вам сподобалося моє відео по встановленню скінів в Майнкрафті, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, залишайте коментарі і дякую за перегляд. З вами був Алхімік. До побачення.